And on this evening, start a spirit mending. Green-eyed taxi, not so fast. Please slow it down, stop, turn around, and take me over to where joy and happiness will last, will last. There, they won't inquire to where fate me expire, and just like a miracle,
Так, невдобно знімати. Всім доброго вечора, доброї ночі. Приїхали на пошуки. Тут класне містечко стояло, поселення Черняхівське. 45. І дивіться, що випадає. І що випадає? Вите кільце, срібло. Дивіться, яке файне. Ай-яй-яй. Оце краса. А, яке красиве. Яка краса випала. А, оце краса випала. Ще й таке здоровенне. Оце краса випала. От таке на краса випала. Срібне кільце. Сигнальчик. 47, класний такий. Дивіться, що випадає. Лунічка випадає, лунічка випадає. Вона ще й срібна. Правда, поломана. Ушко відломане. Лунічка срібна. Амулет. От така гарна, вона ще й срібна. По-моєму, ще я її черканув кусочок. Он. Ну, срібна лунічка випадає. Це луніця була.
І вона срібна, це 100%. Отака гарна. Випадає лунічка нам. Забираємо. Так, є у нас знахідочка. 48. І що у нас випадає? І в нас фібулка випадає. А, ще й така гарна. Ще й така гарна випала. Ах. Гарна фібулка випала. От така гарна. Така гарнюча фібула випала. Є фібула. От яка вона гарнюча. Маємо фібулу. Що ж, блистить. Класно. Забираємо. Всім доброго раночку. Ми приїхали на таке гарне місце. Я давно це місце знав. Ну ніяк в мене не получалося його пробити. Я тут знаходив проколку і таку як заколку для волос чи що таке. І наконець я сюди приїхав на це місце. Серега, Андрюха, привіт. Ви знаєте, де це місце. Всім доброго раночку, гарного дня. Ми зараз тут походимо, і в нас є перша знахідка на цьому місці. Я знав, що тут, бо тут кераміки багато. Ах. І бачите що? Ох, який класний! Ох, як новий. Шикарний нак. Вообще як новий. Та ти що, який класнючий. А, це да. Оце шикарний наконечник. Вістря стріли. Та ти що? А, яке гарне. Все, забираємо, поїхали далі. Що, сонечко підіймається, горбок такий класний. Машина там стоїть. Тут така красота. Всім гарного раночку, доброго дня, гарного дня. Ми на пошуках. Є у нас стара знахідка. Така сама. Вістря стріли.
І воно яке гарне випадає. Як нове. А! Отака. Ой, це вообще там на тому один був зацепчик сломаний. А це вообще шикарне. Я знав, що вони тут є. Тут кераміки багато. Тут воно по разним углам поля багато кераміки скіфської. І от таке вістря випадає ще одне. Вістря стріли. Ай, обалдеть. Так, там ми трошки походили, повибивали трошки. Пройшлись чуть дальше. У нас тут 36. І що у нас випадає? Нак. Вістря стріли. Вістря стріли. Там ще куча поломаних таке, я не знімав їх. Більш цілі знімаю. Вістря стріли маємо. П'яте, по-моєму, ціле. По-моєму, що п'яте ціле. А такі ще я не знімав. Все, поїхали далі. Портал відчинився. Так, ямочка, ходимо дальше тут. Дальше ходимо, тут ямочка. Есть у нас 34 б'є. І от у нас випадає. Ай, шкода, поломаний. Шкода, поломаний. Ну нак. Вістря стріли. Є вони тут. Там ходив трошки дальше, там знайшов, тепер сюди чуть перейшов. Тут тоже кераміка є, тоже. І вістря стріли, правда, чуть поломане. Ну, пойдет. Піде. Гарне. Остре. Поїхали далі. Так, переїхали на друге місто. Тут хутор стояв здоровенний, здоровенний. І з тої сторони, і туди аж, і туди, в длину кілометра 3 був. Тут і Катькині находили монети, Елізавети. 77. Ох. От вона у нас. Думаю, що це 5 копійок. Ні, це трьошка.
53-й рік. А ні, не 53-й, обманюю. Який це рік? 33-й. 33-й рік. 3 копійки, 33-й рік. Забираємо. Так, есть у нас ямочка. Тут такі пейзажі класні. А у нас есть ямочка. И есть сигнальчик. А сигнальчик вот у нас. Одна копеечка. Ну, состояние, бля, нормально. Одна копеечка. Помитий. Все там видно. Так що забираємо, поїхали далі. Маємо одну копієчку. Забираємо, поїхали далі. Так, всім доброго дня. Заканчую коп. Отака краса тут. Переїхали ми на третє місце. Трошки ще побігали тут і все. Все, всім гарного дня. Вже тихої і гарної ночі. Вечора доброго. Так що показую знахідки, я погнав. Так, ну знахідки у нас от такенні класні сьогодні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім наконечників. По Черняхах вите кільцо срібне таке, класне, вообще шикарно, його помив, воно вообще блистить. Лунниця срібна теж напомити. Одна фібула. Цар, один цар, трьошка, 33 рік. П'ятак, ще дві пувички, пломба, якась фігня. Каніна і пувичка така була в позолоті класна, що то воно там. Это. Все, всім гарного дня. Ще трішки краси і погнав. Коп сьогодні шикарний. Класно. Класно. Знаки вообще тоже класні. Есть там. Зато я знаю тепер, що там точно є наки і там скіфи були. Жили. Все, трішки краси, лісочок такий гарний. Осінь наступила. Все, всім гарного дня ще, гарного вечора, тихої ночі. До нових покопушок, ми погнали домой.